В оперативному командуванні «Південь» розповіли про нову тактику рашистських обстрілів, мета яких – відтермінувати наступ Збройних сил України.
То есть это просто формирование предлога.
Про це повідомила речниця Об'єднаного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, обстрілюючи Україну, окупанти намагаються поцілити в ті об'єкти, які важливі для майбутнього наступу українських збройних сил. Вони справді намагаються відшукати логістичні шляхи і центри, пробують демонструвати свою силу на тлі того, що не мають абсолютно ніяких досягнень на полі бою. Водночас, додала вона, окупанти намагаються зруйнувати українську енергосистему. Це, за словами Гуменюк, пов'язано із настроями схиблених росіян, які жаліються, що українцям не вимикають електроенергію під час ракетних обстрілів. Речниця Об'єднаного командування «Південь» також резюмувала, що під час нещодавних обстрілів змінились вид та кількість озброєння, яке використовують окупанти. Зокрема, зброї стало менше. До того ж, вона виготовлена нещодавно. Тобто зброя йде прямо з конвеєра. А це значить, що стратегічних запасів ракет у Ерефії практично не залишилось.
Скажіть мені, як ви ставитесь до е, бавовни е, у Криму, української бавовни? Що там все палає, так красиво.
Ну, ну почнемо, як, як у старому анекдоті. Ну, во-первых, это красиво.
<laughs>
Ну, ну, а якщо, якщо трошки серйозніше, то з дуже великою цікавістю спостерігаю за ем, таким парадом заводських випробувань різних прототипів. Це мож, от те, що відбувається, можна назвати таким, знаєте, великим хакатоном. Оскільки десятки дуже різних українських інженерних команд, при тому деякі з них це великі державні заводи, а деякі це просто, от можна сказати, гаражні стартапи, зібрані волонтерами. Так от, десятки українських команд вже приблизно рік працюють над тим, щоб закрити, так мовити, прогалину, яка, яку зробили наші союзнички. Нам, нам не дають так звану довгу руку. Ну, що при цьому робили б москалі? Шукали б, де можна вкрасти. Що при цьому роблять українці? Шукають, як на коліні скліпати. От, і, е, власне, ми зараз спостерігаємо, е, ніхто не витрачає час на те, щоб випробовувати на полігоні. Як тільки якийсь виріб готовий до випробування, він летить або на окуповані території, або навіть от прямо на матушку Росію. Таке ми вже теж буквально нещодавно спостерігали. От, і от, власне, ми спостерігаємо цей великий хакатон, і ті, все, чим далі, тим все більш успішні випробування дуже різних моделей оцих, оцих от українських різних розробок дронів дальньої дії.
Ну, е, я просто хочу сказати, що е, оцей вибух на е, оцьому нафтовому чи бензиновому сховищі, який там просто зробив е, такий, ну, гаплик їм, е, він, е, він дуже суттєвий. Я розбирався в цій ситуації. Е, там, щоб його відновити, ну, скажу так, його неможливо відновити. Все, що там згоріло, це така велика проблема. Тому що там треба, я не, не пам'ятаю, скільки там сказали цих е, е, потягів, щось.
Це сорок тисяч тонн палива мається на увазі.
Да, сорок тисяч тонн палива, це, ну, розумієте, купа палива.
Та сорок тисяч тонн палива, то Бог з ним.
І...
Можна привезти, але ж нема куди тепер налити. Власне, зни, знищуєш...
Ні, таки привезти, ні, привезти неможливо.
Да, да.
Там привезти неможливо, тому що це у них...
І привезти, та, та.
Ну, ні, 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 ні.
А це, власне, була головна заправочна база всього Чорноморського флоту.
Євгене, там, послухайте мене, там проблема, там вони, вони зробили проблему з усіх боків.
От всі, всі
Тому що, здавалося б, можна привезти, але привозити треба кілька місяців. Два місяці вони порахували. Два місяці. Розумієте, а за ці два місяці чим заправлятись?
це якщо потягами.
Тут, звичайно, знали, куди били.
Так, тут дуже добре знали, куди били. Тут треба ще врахувати, що всі кораблі Чорноморського флоту – це кораблі е, або радянської побудови, або навіть якщо пізніше збудовані, то радянських проєктів. Вони всі просто ненажерні. Вони всі спроєктовані під стару радянську модель, коли пальне вважалося необмеженим і практично безкоштовним. Тобто зжирають вони саме, кожний кораблик зжирає саме десятками тонн за день роботи. От, і от тепер, власне, головної заправки їх позбавили. А ще й нагадаю, що це ж не перша нафтобаза, яка горить саме е, там, де заправляється Чорноморський флот. Перед тим було влучання в базу біля Новоросійська. Тобто варіант перейти туди, туди підзаправитись, він теж для них закритий. Таким чином, ну, дуже близька вже ситуація, коли весь Чорноморський флот стоятиме весь час в Севастопольській бухті, не зможе вже виходити і запускати по нам калібри, а натомість навпаки стоятиме і чекатиме, поки повториться ситуація серпня минулого року, коли до Чорноморського флоту дістались не повітряні, а надводні наші дрони. І, власне, вперше в історії тоді створили прецедент масового застосування дронів у морській битві.
Давайте з вами подивимось дванадцяту цитату. Лінії оборони росіян підкреслюють страх великого прориву Зе Се У. Про це йдеться у новому звіті британської розвідки. Аналітики зазначають, що з літа двадцять другого року Москва побудувала, певно, наймасштабніші військово-оборонні споруди за останні десятиліття. Вони розташовані не тільки на окупованій території, а й глибоко в самій Росії. Почуємо.
Зображення показують, що Росія докладає особливих зусиль для укріплення північного кордону окупованого Криму, в тому числі з багатошаровою оборонною смугою біля села Медведівка. Росія також викопала сотні миль траншей у межах міжнародно визнаної російської території, зокрема в Білгородській та Курській областях. Захист підкреслює глибоке занепокоєння російських лідерів тим, що Україна може досягти великого прориву. Проте деякі роботи, ймовірно, були замовлені місцевими командирами та цивільними лідерами в спробах просунути офіційний наратив про те, що Україні та НАТО загрожують Росії.
Ну, як би ви прокоментували оцю ну, новину? Це навіть не новина.
Ні, ну британці такі порядні люди, вони навіть не назвали третій фактор, що це ж все ще й було фантастичне відмивання, відмивання російських бюджетних коштів. На це, ці ж окопи, вони ще й золоті для російського бюджету, от, і підрядники там буквально за горло гризли за те, хто скільки сотень кілометрів траншей собі відірве. От, і тільки цим, наприклад, можна пояснити лінії траншей довкола Євпаторії. Ну, з чого ми там будемо з моря висаджуватися? Ну, хто їм там буде влаштовувати Нормандію і день Д? Ну, смішно. Але нарили, накопали просто неміряну кількість, і я ж кажу, місцеві подрядники буквально горло затривали. Тобто тут є всі три компоненти. І великий переляк, і спроба пропаганди, і, звісно ж, російська корупція. Ну, а от що це їм реально дасть під час нашого наступу? А оце визначається абсолютно не кількістю окопів і там не їх конфігурацією. Це визначатиметься тим, які люди в цих окопах сидітимуть, наскільки вони будуть мотивовані і як ними командуватимуть. Ну, оце вже побачимо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.